Вітаю, друзі! двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Підмосков'ї, в КрокусСітіХоллі в Російській Федерації стався великий теракт. Шестеро невідомих відкрили вогонь в цьому Сіті-Холі, розстрілювали людей, нібито, підпалили потім цей КрокусСітіХолл, і в вогні загинуло десятки людей. Зараз говорять вже про більше ніж сто загиблих, більше ніж сто поранених, які лікуються. І в зв'язку з цим виникає запитання, хто організував цей нібито терористичний акт і які наслідки будуть після цього терористичного акту у внутрішній політиці Російської Федерації і у зовнішній політиці Російської Федерації. Ну, по-перше, суб'єктивно я вважаю, що цей терористичний акт організувало саме ж Еф Ес Бе чи там Головне управління розвідки Російської Федерації. На що це вказує? Е, верніше, що на це вказує? На це вказує, перш за все, той факт, що підозрюваним дуже легко вдалося вийти з цього торгового центру без втрат. Вони спокійно на автомобілі поїхали з цього Сіті-холу і за версією російського слідчого комітету доїхали аж до кордону Брянської області із Україною. Тут з'являється, звичайно, український слід, і де їх там частину з них нібито затримали. В процесі повідомлень про цей злочин російська влада плуталася у версіях, тому що спочатку говорили про це, те, що це представники Ісламської держави вчинили цей терористичний акт. Далі говорили про те, що це вихідці з Таджикистану, при тому, що деякі з них, за даними уряду Таджикистану, перебувають зараз в Таджикській республіці, в Республіці Таджикистан. І врешті-решт Путін дуже тривалий час не виходив зі зверненням із приводу цього терористичного акту. От аж через сімнадцять годин після самого теракту він звернувся, там щось там розповідав, ну і, звісно, згадав і український слід. Але в цьому контексті для нас важливо не це, а інше. Нам потрібно осмислити в якомусь контексті те, що сталося. Ну от давайте пригадувати. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Російській Федерації відбуваються вибухи в будинках, житлових будинках. Створюється атмосфера страху і паніки, тому що вибухи відбувалися в різних місцях, там в Ростові, в Москві, в Волгодон, Волгограді, чи десь. Ну, цих було кілька цих вибухів. Так званий в Рязані, так званий Рязанський сахар. От. В результаті цих вибухів Путін, людина взагалі невідома в російській політиці, кагебіст, раптом здобуває підтримку багатьох росіян, обіцяє там сильну руку, мочить всіх в сортирі і обирається на посаду президента України. Далі теракт в Нор- Норд-Ості на Дубровці, в результаті якого загинуло більш теж ніж ста осіб. Більшість із них загинуло, до речі, в результаті так званого звільнення спецслужбами заручників від терористів. Тобто <laughs> від самих спецслужб російських загинуло більше людей, ніж від рук самих терористів. От. І після цього вводиться цензура у російських засобах масової інформації. В дві тисячі четвертому році захоплення школи у Беслані. Як наслідок маємо скасування регіональних виборів в Російській Федерації. І ось дві тисячі двадцять четвертий рік, знову масштабний терористичний акт, цього разу у Крокус-Сіті, який, як я переконаний, організований самими ж росіянами. І які наслідки? Я думаю, що, ймовірно, Путін захоче використати цей... Є, я бачу два варіанти сценарію. Перший варіант – те, що Путін захоче використати це в якості приводу, звісно, знайдуть український слід про те, що, типу, Україна допомагала цим терористам, хоча, звісно, це неправда. І в результаті цього Путін скаже, що ось Україна там країна-терорист, і потрібно там оголошувати загальну мобілізацію для того, щоб Збройні сили Російської Федерації нарешті змогли досягнути цілей у війні, тому що риторика Російської Федерації останніми днями кардинально змінилася після того, як Путіна перепризначили на так званих виборах Російської Федерації на посаду президента Російської Федерації. Його прес-секретар, незмінний прес-секретар Пєсков заявив про те, що те, що починалося як е- ес ве о, чи як воно там називається, контртерористична ця операція, воно тепер є справжньою війною. Тобто риторика змінилася. До речі, цей теракт стався акурат після виборів Путіна, що теж є важливо. Тобто перший варіант – це те, що Путін використає цей теракт в якості приводу для підсилення репресій і оголошення загальної мобілізації. А другий варіант про те, що це відголосок якоїх, якихось боротьби всередині башт Кремля, і це є натяк, натяк самому Путінові. Я такого варіанту теж не виключаю. Однак однозначно, що це є новою точкою біфуркації у внутрішній ситуації в Російській Федерації, і будемо спостерігати, як події розвиватимуться.